День сто тринадцятий. Біблія, книга Псалмів. Псалом дев'яносто п'ятий. Ходімо й весело заспіваймо Господеві, будемо вигукувати скелі нашого спасіння, з'явимось перед Ним з подякою, співаючи Йому пісні. Адже Господь величний Бог, Він великий цар над усіма богами. У Його владі земні глибини, йому належать і вершини гір. Його море, Він його створив, і суходіл витвір його рук. Тож підемо, поклонимося, припадемо і схилимось на коліна перед Господом, який нас створив. Адже Він є нашим Богом, ми Його народ, частина Його отари, вівці під Його керівництвом. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не зробіть жорстокими ваших сердець, як біля Мериви, в день випробування в пустелі, де спокушували мене ваші батьки. Вони випробували мене, хоча й бачили мої діла. Сорок років мене засмучувало те покоління, тому я сказав, цей народ блудить серцем, вони не пізнали моїх доріг, тому я поклявся в своєму гніві, що вони не ввійдуть до мого відпочинку. Книга суддів у попередніх розділах: Суддя Євтах, обітниця Євтаха, донька Євтаха, суперечка Євтаха з нащадками Єфрема, суддя Івцан, суддя Елон, суддя Авдон. Розділ тринадцятий. Знову ізраїльтяни почали творити злочинство перед Господом, і Господь віддав їх на сорок років у руки филистимців. У той час у Цорі жив один чоловік з Данового племені на ім'я Маноах. Його дружина була неплідною і не могла народжувати. Тій жінці з'явився Господній ангел і промовив до неї: «Оце ти неплідна і не маєш дітей, але завагітнієш і народиш сина. Однак вважай, не пий вина ані інших п'янких напоїв і не вживай у їжу нічого нечистого. Адже ти завагітнієш і народиш сина, бритва не повинна торкатись його голови, оскільки той хлопчина буде Божим назореєм від народження і почне спасати Ізраїль з рук филистимців». Та жінка пішла і все розповіла своєму чоловікові, говорячи: «Приходив до мене Божий чоловік, з вигляду був він подібний до Божого ангела, так що викликав у мене страх. Я його не питала, звідки він, та й він не сказав мені свого імені. Він мені сказав: оце ти завагітнієш і народиш сина, але не пий вина, ані інших п'янких напоїв, та не вживай нічого нечистого, адже той хлопчина буде Божим назореєм від народження й до самої його смерті».
Тоді Маноах у молитві до Господа сказав: «О мій владико, нехай прийде той Божий муж, якого ти до нас посилав ще раз, і хай нас навчить, як маємо поводитись із тим хлоп'ятком, яке має народитись». Бог дослухався до прохання Маноаха, і Божий ангел знову прийшов до жінки, коли та перебувала на полі, а її чоловіка Маноаха не було з нею. Тоді жінка з поспіхом побігла і сповістила своєму чоловікові, сказавши йому: «Ось знову з'явився мені той чоловік, котрий приходив до мене раніше». Маноах негайно встав і пішов за своєю дружиною. Прийшовши до того чоловіка, він сказав йому: «Чи ти це той чоловік, котрий розмовляв з моєю дружиною?» А той відповів: «Я». І Маноах запитав: «Отже, якщо збудуться твої слова, то який має бути спосіб життя того хлопчика, і що маємо робити ми?» А Господній ангел відповів Маноахові: «Нехай твоя дружина дотримується всього того, що я їй сказав. Усього, що виготовляється з виноградної лози, нехай вона не вживає, а також не п'є вина та інших п'янких напоїв, та не їсть нічого нечистого, тобто дотримується всього того, що я їй заповів». Тоді Маноах сказав Господньому ангелові: «Якщо твоя ласка, нам би хотілося тебе затримати і пригостити тебе козенятком з отари». Але Господній ангел відповів Маноахові: «Навіть якби ти мене затримав, я не їстиму твоєї страви. Але якщо хочеш віддячити, то принеси козеня Господу у всепалення». Адже Маноах ще не усвідомлював, що це був Господній ангел. Після цього Маноах запитав Господнього ангела: «Як твоє ім'я, аби, коли збудуться твої слова, ми могли тебе вшанувати?» Та Господній ангел йому відповів: «Навіщо ти питаєш про моє ім'я? Воно є дивовижним». Тоді Маноах взяв козеня з отари, приніс на камені подячну жертву Господу, котрий чинить дивовижні речі, які побачили Маноах та його дружина. Далі сталося таке. Коли полум'я над жертовником знялось до неба, то Господній ангел також піднявся в полум'ї жертовника до неба. Побачивши таке, Маноах та його дружина впали до лілиць на землю. Після цього Господній ангел більше не з'являвся ні Маноахові, ні його дружині. Але Маноах зрозумів, що це дійсно був Господній ангел. І Маноах сказав своїй дружині: «Ми, напевно, помремо, адже ми бачили Бога». Але його дружина відповіла йому: «Якби Господь хотів, щоб ми померли, то не прийняв би з наших рук подячної жертви всепалення і не виявляв би нам всього того, і не дозволив би нам таке в цей час почути». Отже, жінка в належний час народила сина і назвала його Самсоном. Хлопчина виріс, і Господь його поблагословив. Господній дух почав через нього діяти у поселенні Дана, між Цорою і між Ештаолом.
Розділ чотирнадцятий. Якось Самсон пішов до Тімни. В Тімні серед филистимських дочок йому приглянулась одна дівчина. Повернувшись, він повідомив про це своєму батькові та своїй матері. Він сказав: «Мені в Тімні серед филистимських дівчат сподобалась одна дівчина, тож візьміть її мені за дружину». Його батько та його матір сказали йому: «Хіба немає дівчат в усьому нашому народі, серед дочок твоїх братів, але ти йдеш брати собі дружину серед необрізаних филистимців?» Але Самсон відповів своєму батькові: «Саме цю мені візьми, тому що мені вона сподобалась». Його батько і його матір не знали, що на це була Господня воля, аби з'явився привід щодо филистимців, адже в той час филистимці владарювали над Ізраїлем. Отож Самсон разом зі своїм батьком і своєю матір'ю пішли до Тімни. Коли ж вони наблизились до виноградників Тімни, скочив молодий лев і з ричанням кинувся йому назустріч. В ту мить зійшов на нього Господній дух, і він розірвав його, наче це було козеня, хоч у його руках не було нічого. Однак про те, що учинив, він нічого не сказав ані своєму батькові, ані матері. Тож він прийшов, поговорив з дівчиною, і вона стала улюбленою серцю Самсона. Через певний час він повертався, аби одружитись. По дорозі він звернув убік, щоб подивитися на труп убитого ним лева. У трупі лева виявився рій бджіл, а також мед. Набравши меду в свої пригорщі, Самсон дорогою ласував ним, а прийшовши до свого батька і до своєї матері, пригостив їх. Вони їли, але він їм не сказав, що взяв мед з лев'ячого трупа. Отже, його батьки прийшли до тієї дівчини, і Самсон влаштував там бенкет. Отак зазвичай мав робити наречений. Так повелось, що, зустрічаючи нареченого, прибули тридцять дружбів, які мали бути біля нього. Тоді Самсон їм сказав: «Пропоную вам загадку. Якщо ви протягом семи днів весільного бенкету дійсно її відгадаєте, то дам вам тридцять лляних сорочок і тридцять святкових шат. Але якщо не зможете її відгадати, то видасте мені тридцять лляних сорочок і тридцять святкових шат». Вони йому сказали: «Говори твою загадку, а ми послухаємо». Тоді він каже їм: «З пожирача вийшла пожива, і з потужного вийшло солодке». Протягом трьох днів вони не змогли відгадати загадки. З четвертого по сьомий день вони вже погрожували дружині Самсона: «Умов свого чоловіка, аби він нам повідомив таємницю загадки, бо інакше ми спалимо вогнем тебе і дім твого батька. Невже нас запросили, щоб зробити жебраками?» Тож плакала перед ним дружина Самсона, примовляючи: «Напевно, ти зненавидів мене і зовсім мене не кохаєш, адже ти задав моїм одноплемінникам загадку, й навіть мені не говориш відповіді». А він їй відповідав: «Я не сказав про це навіть своєму батькові та своїй матері, то як же можу розповісти тобі?»
Але вона, наполягаючи, плакала перед ним упродовж семи днів, у які відбувався весільний бенкет. Нарешті, сьомого дня, оскільки вона дуже йому надокучила, він поступився. Вона ж повідомила розгадку своїм одноплемінникам. Отже, на сьомий день, ще перед заходом сонця, мешканці міста сказали йому, що може бути солодше від меду і потужніше від лева. На те він їм сказав: якби ви не орали моєю ялівкою, то й не відгадали б моєї загадки. І зійшов на нього Господній дух, після чого він пішов до Ашкелона і вбив серед його мешканців тридцять чоловіків, зняв з них одяг і дав їхні святкові шати тим, котрі розгадали загадку. Сам же, сповнений гніву, він повернувся у дім свого батька. Тим часом дружину Самсона віддали його товаришеві, що був дружбою на весіллі. Новий Завіт, послання апостола Павла до римлян. У попередніх розділах життя в дусі – це визволення від закону гріха. Не раби, а діти Божі. Божа любов до нас. Розділ дев'ятий. Істину кажу в Христі, не обманюю, як свідчить мені моя совість у Дусі Святому. Я маю великий смуток і беззупинний біль у своєму серці, адже я бажав би сам бути відлученим від Христа задля моїх братів, моїх рідних за тілом, тобто ізраїльтян, яким належить синівство, слава, завіти, законодавство, служіння й обітниці. Їхніми є батьки, від них же тілом і Христос, який є Бог над усіма, благословенний навіки. Амінь. Не те, щоби Боже Слово не збулося, та не всі, хто від Ізраїля, є Ізраїлем, і не всі нащадки Авраама є його дітьми, але в Ісаакові буде названо тобі нащадка. Тобто не тілесні діти є Божими дітьми, а діти обітниці вважаються за потомство. Бо ось якими були слова обітниці: «Цієї ж пори прийду, і в Сари буде син». І не тільки це, а й Ревека зачала в той самий час близнят від нашого батька Ісаака. Та ще до їхнього народження, коли нічого, ні доброго, ні злого вони ще не зробили, щоби постанова Божа виявлялася у виборі, не від учинків, але від того, хто кличе. Їй було сказано, що старший служитиме меншому. Згідно з написаним, Якова я полюбив, а Ісава зненавидів. Що ж скажемо? Може, в Бога несправедливість? Зовсім ні. Адже він сказав Мойсеєві: помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджуся, над ким хочу змилосердитися. Отже, це не залежить ні від того, хто бажає, ні від того, хто біжить, але від Бога, який милує. Бо Писання каже фараонові: власне, на те я і поставив тебе, аби показати на тобі свою силу, щоби прославилося моє ім'я на всій землі.
Отже, кого хоче, він милує, а кого хоче, робить черствим. А ти скажеш мені, тож чому він ще докоряє? Бо хто може протистояти його волі? О, людину! Хто ти, що сперечаєшся з Богом? Чи скаже витвір тому, хто його створив, чому ти зробив мене саме таким? І хіба немає влади гончар над глиною, щоби з тієї самої глини зробити одну посудину на честь, а іншу на нечесть? Тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити свою могутність, щадив з великим терпінням посудини гніву, які були готові для знищення, щоби показати багатство своєї слави на посудинах милості, які заздалегідь приготував для слави, нас, яких покликав не тільки з юдеїв, але і з язичників. Як і в Осії каже, назву не мій народ моїм народом, і нелюбиму улюбленою. І буде на місці, де сказано їм, ви не мій народ, там їх назвуть синами живого Бога. Ісая виголошує про Ізраїль: хоч буде кількість синів Ізраїля, як піску в морі, але спасеться останок. Адже Господь, завершуючи і остаточно вирішуючи, здійснить по справедливості справу на землі, бо справа вирішена остаточно. Так, як про це провіщав Ісая. Якщо би Господь Саваот не залишив нам потомства, ми стали б як Содом і уподібнилися б до Гомори. Що ж скажемо? Язичники, які не шукали праведності, осягнули праведність, ту праведність, що з віри. А Ізраїль, який шукав закону праведності, не осягнув закону праведності. Чому? Тому що шукали не з віри, а з діл закону. Вони спіткнулися об камінь спотикання, як написано, ось, кладу на Сіоні камінь спотикання та скелю спокуси, і хто вірить в нього, не буде засоромлений. Розділ десятий. Брати, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїль на спасіння. Свідчу їм, що вони мають Божу ревність, але нерозумну, оскільки, не розуміючи Божої праведності й силкуючись встановити власну праведність, вони не підкорилися Божій праведності. Завершення закону Христос для оправдання кожного, хто вірує. Мойсей пише про ту праведність, що від закону. Людина, яка виконуватиме його, буде ним жити. А про праведність, що з віри, говорить таке: не кажи у своєму серці, хто ж підніметься на небо, це значить звести Христа додолу, або хто ж зійде в безодню, це значить Христа з мертвих підняти. А що каже Писання?
Близько до тебе слово, воно в твоїх устах і в твоєму серці, тобто слово віри, яке проповідуємо. Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Писання каже, кожний, хто вірить у нього, не буде засоромлений. Немає різниці між юдеєм і греком, бо один Бог для всіх, щедрий для всіх, хто кличе Його. Бо кожний, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасенний. Але як прикликатимуть того, в кого не повірили? І як повірять у того, про кого не чули? І як почують без проповідника? І як можуть проповідувати, якщо не будуть послані? Так, як написано, які гарні ноги в благовісників, миру у благовісників добра. Але не всі послухалися Євангелії. Ісая каже: Господи, хто ж повірив тому, що почув від нас? Тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Але я кажу, хіба вони не чули? Адже по всій землі понеслася їхня вістка і їхні слова до кінців світу. І ще кажу, хіба Ізраїль не знав? Першим говорить Мойсей, я пробуджу у вас ревнощі не народом, народом нерозумних викличу у вас обурення. Ісая сміливо каже, знайшли мене ті, які мене не шукали, відкрився я тим, які про мене не розпитували. А до Ізраїля говорить, весь день простягав я свої руки до народу непокірного, який мені суперечить.